За великим рахунком, у нас же є всі символи. Народ так чи інакше заповнює лакуни символізму, да? Тобто вони створюються. Десь воно вже є на муралах, десь на якихось там пам'ятниках, да? Там десь на картинках люди використовують якісь символи. Нічого тут не треба особливо вигадувати. Це просто треба в якийсь момент зафіксувати і просто зробити з цього щось більш офіційне. У нас є купа світлин з перших днів повномасштабки про те, як чоловік, вже отримавши автомат, але все ще в напівцивільному одязі, проводжає дружину і дітей в потяг, куди вони виїжджають, там, в Польщу, у Львів, там, в інші міста. Да? Ну який ще символ людей, які були вимушені виїхати з країни, потрібен? Він же є. Всі це бачили на власні очі, всі це пам'ятають. Зафіксувати і залишити. І воно залишиться.